Сімейний відпочинок на березі річки Сейм завершився трагедією. На багатолюдному пляжі родичі одинадцятирічної школярки не щулися, як дитина зникла із поля зору. І хоча люди усім миром кинулися на пошуки, знайти дівчинку так і не вдалося. Згорьована бабуся крізь сльози згадує онуку. Як таке могло статися на очах у сотні людей, жінка пояснити не може.
Обернулися, дівчинки нема вже. Хто знає. Ну там купалося багато душ, понімаєте, хто знає. Мо хто дав під ноги впурнув, а вона, а там кажуть, оце над оцим тим, ну над оцією купальнею є там обриви такі. Ну ми нічого не знаємо. О, невістка та обернулася, почала кружатися, кричати, шукати. Тут вискочили, думали, вона на берег там, ну, в туалет чи куди. Почали, тут кипиш піднявся, такий бігать, бігать, і вже ніхто нічого не бачить. Я буду їздити, ота, я їх не прощу собі цього, що воно так.
Зараз пошуками дитини займаються професійні рятувальники. Уже третю добу п'ять працівників рятувально-водолазної служби прочісують буквально кожен сантиметр річкового дна. Тут не виключають, що тіло могло віднести течією далеко від пляжу. Тож чоловіки ретельно оглядають поверхню водойми на човні.
Продовжимо далі пошуки з допомогою моторної, моторного човна. Будемо вдоль берегів обслед- обстежувати. І водолази будуть продовжувати теж шукати. Поки не знайдемо, будемо шукати.
Очільник конотопських водолазів не приховує: Сейм – річка примхлива. Щороку ця водойма забирає людські життя. Найменша неуважність і легковажність в цих місцях частенько закінчуються для відпочивальників фатально.
Течія сильна, тому постійно дно воно міняється. Де, допустимо, сьогодні була яма, завтра її можуть піском засипати, в другому місці вирити. Тому Сейм вона коварна річка і багато вже забрала життів. Тут почти на кожному повороті що то траплялося.
Про усі нещасні випадки на місцевому пляжі ось цьому чоловіку відомо не з чуток. Фельдшер сільського ФАПу розповідає, ледве привів до тями матір загиблої дівчинки. Зі слів медика, за водоймою тягнеться довгий шлейф смертей. Найчастіше страждають приїжджі відпочивальники, які погано знають особливості річки.
Місні жителі села. Мало, м, нема таких випадків, щоб гинули. А осо- особливо це приїжджі приїжджають, в воду лізуть і без присмотру, не знають місто, де купаємося. Хоча тут взяти оцей пляж, там усі ж купаються, але є там ями, куди, ну, місні всі знають, туди не лізуть.
Тим часом мама зниклої дівчинки та інші родичі настільки втомилися від очікування, що готові вдаватися навіть до містичних заходів. Аби вода повернула тіло дитини, люди кидають до річки хліб, монети, зерно та папірець із словами молитви.
Совет дали вроді, і щось треба накидати, і п'ятаку, і хлібину кинути. Знаєте, люди таке робили, ми вже ж приїхали таке робити.
Доки сюжет готувався до ефіру, стало відомо, що тіло дівчинки таки знайшли неподалік місця купання. Чому пошуки тривали так довго, поки що сказати важко. Детальна інформація стане відома пізніше. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».